Данилу Криську, 12-річному школяру, після того, як він посів друге місце на чемпіонаті України 2014 з автокросу, присвоєно розряд кандидата в майстри спорту. Про особливості тренувань нам розповів його батько та тренер Володимир Крисько.
Автомобиль у нас такой, что особо на нем тренироваться не получается. Из-за того, что мотор там стоит, ну, такой, можно сказать, от электрогенератора. Единственное, там доведен тюнингом до более, ну, там, высоких оборотов. И запас, ну, моточасов, запаса прочности там нет. То есть мы строим двигатель и уже тренируемся на гонке.
Данило спочатку захоплювався мотоспортом. Вперше сів у транспорт у віці 4 років. Тоді ж успішно виступив на Кубку України у місті Теплодар, де посів третє місце. Але потім був змушений відмовитися від мотоспорту після виявлення пухлини нирки.
Мотокроссом я уже не мог заниматься, но мне очень понравился автокросс, так как я увидел в Харькове, как ездят такие самые по возрасту, как я, и мне очень понравилось. Я попросил папу купить машину, и мы ее где-то год искали, потом нашли, купили.
Спортсмен після операції та тривалої реабілітації займається автокросом майже 2 роки, але вже є результати. Важливі перемоги попереду, головне – мати бажання.
Ничего не бояться, физподготовка, ну и хорошо машина подготовлена, и чтобы спортсмен был хорошо подготовлен.
Ми запитали, що найбільше подобається у такому виді спорту.
Скорость, машина, тем более машины я очень люблю, так и спорт, адреналин.
Зараз у Данила з татом Володимиром з'явилася нова мрія – змайструвати або купити нову спортивну машину, щоб у 2016 році взяти участь в чемпіонаті Європи.
Хотим, я же говорю, попасть на чемпионат Европы, потому что, ну, у нас в Украине малонасыщенные эти детские классы. Юниорского класса у нас еще нет. Может, что-то на следующий год федерация и решит по этому поводу, но все равно деток нет. То есть хотим ехать в Европу, приобрести машину класса юниор. Это возраст там с 13 до 21 года. И будем пробовать себя в чемпионате Европы.
Тепер, після повернення в автокрос, батьки Данила і сам спортсмен борються не тільки за життя, але й за спортивні перемоги.